Привітульки, друзяки, вітаю вас на своєму YouTube каналчику. Сьогодні будемо дивитися таку прикольну, друзі, гру під назвою Ragdoll Playground. Це, друзі, пісочниця, в якій ми будемо робити, що ми захочемо. Так, друзі, пройдемося по-новому. Дуже мега обнова, як ви бачите, тут додали багато донатного гімна за реальні гроші, які ви повинні витратити, щоб купити якусь срану скінів оцих. Ну, деякі люди, може, купляють, але я не дебіл, не собираюсь купляти. Коротше, друзі, суть не в цьому. Суть в тому, що тут мега обнова. Тут, друзі, у нас додали місії, тобто виживання. Бачите, тут скільки місій, тут всього 10 місій, але вони такі є, бачите. Це добре. Це поки що виживання. Місії поки що в розробці, як ви бачите, ось там. Так, і також є у нас пісочниця. Давайте спершу підемо по пісочниці, що додали тут. Зараз подивимося, друзі, разом з вами. Добавили нових персонажів, таких як ось до. Дивіться, ось такий є. Це, я так розумію, у нас їжак Сонік і оце подруга його, тільки вони такі стрьомні, що капець, блін. Також є ось таке. Це теж друг. Це, коротше, від цієї вселеної Соніка, блін. Вони стрьомні трендець. Також є ось така фігня, що воно таке. Також є скелет. Ну і поки що на новому також є туалетні оці чуваки з головами камерами, ну це не суть цьому. Холодна зброя, у нас нема нічого нового. Вогнепальна зброя, друзі, дивимося вниз. Нема нічого нового, лише отакий ось до, дивіться, є отакий, бачите, з цими стріляє цукерками. Давайте я поки що все удалю, бо залагало. Також, друзі, по бомбочках. Що по бомбочках? Нова бомбочка ось до оця. Хто, може, не бачив, вона, бачите, бахає. І також є оця срана російська херня. Сама настояща срана херня російська. Так, друзі, погнали далі. Що у нас є? По шприцях нічого нового, по транспорту нового також нічого. Саме останнє, що додали, це цього робота. По одягу, друзі, одяг у нас новий, теж нічого немає. Механізмів у нас немає. Так як хто не бачив, є отака головосічкарня, де ви голову фігарите. Так, також по пейзажам нічого нового. Також, друзі, додали ось таку фіговину справа, як ви бачите, ось до жовту я нажимаю зверху. Добавили таку фіговину, що ми можемо тепер битися, натискаємо і будуть битися наші персонажі. Справа можемо міняти фон нашого цього локації. Також можемо погоду міняти. Також тут є такі, як оці канати, железячки. Також у нас є кислота, вода і всяка фіговина, яка там треба. Ось ось знизу, друзі, бачите, такий кран, натискаємо сюди, беремо, наприклад, ось до коробка, да? Дивіться, беремо коробку раз, коробку два і дивіться. Хоп, тепер саме найлегше строїти. Ви просто берете коробку такого, коробку натискаєте, і воно саме підганяє під рівний кут. Отако. Тепер можете создавати, строїти, друзі, будувати, так скажемо, будинки чи якусь архітектуру, і це буде набагато легше, друзі, ніж Раніше, бачите, я зліпив і все. Тож, друзі, на цьому реально уважуха розробникам, що таке зробили. Це навпаки покращить, можна створити, що хочете. Якщо вам, друзі, сподобався відос, я буду дивитися далі нові ігри якісь і підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Всім чекаю. Я, якщо що, друзі, телеграм-канал називається ARTIK Games. Вбиваєте великими буквами англійськими і знайдете мій телеграм-канал, там будуть ігри регулярно. Тож, друзі, всім дякую за перегляд, гра реально топова. Бачу, бачу, пока. Бережіть себе, донайте на ЗСУ, bye-bye.